Що роблять державні органи, щоб повернути тіла? Я не від себе кажу, а цитую тих жінок, які на завтра влаштовують мітинг під стінами міської ради, шукаючи теж відповіді на такі запитання.
Насправді Олег Олексійович Котенко, так, уповноважений у справах зниклих безвісті з особливих обставин, являється зараз єдиною людиною у державі, яка має змогу і веде перемовини з Російською Федерацією. Власне, це робиться практично щотижня. У них є теж така сама людина уповноважена, так, з якою вони, власне, і домовляються про ці усі процеси. Тому, коли ми говоримо про те, що робить держава, ну, насправді я можу сказати, що на сьогодні у нас, у нас у центрі, так, у центрі уповноваженого, є більше тридцяти тисяч звернень, які фактично... Я хочу взагалі наголосити про основні завдання, які у нас є, так? Бо перед нами стоять завдання пошуку людей, це сам уповноважений, як називається, у справах зниклих безвісті. І тут постає питання, коли ми розшукуємо тих людей серед трьох категорій, так, ми шукаємо серед тих, які перебувають у полоні, серед поранених і, звісно, на жаль, серед загиблих. І ми отримуємо, відповідно, у нас є два шляхи вирішення цього питання. Перший шлях – це є повернення людей сюди, так, адаптація, реабілітація, якби ми мусимо подбати про цю людину, щоб вона соціалізувалася, повернулася до, до нормального життя, так. І друга, друга, на жаль, шлях – це, ми не називаємо це тільки повернення тіл, це є гідне вшанування пам'яті героя. Тому на сьогодні Офісом уповноваження, його командою, повірте, це дуже складний процес. На жаль, він не є дуже відкритий, багато речей залишається, як кажуть, за кулісами. Працює велика команда, це, це і пошукова група, це є і е, служба безпеки, так, команда самого уповноваженого, розвідка. Е, я вам скажу більше, там працюють навіть волонтери. І щодо самої роботи хочу сказати, що насправді е, це не є зовсім навіть безпечно, бо у нас випадки нещодавні, скажімо так, коли навіть шестеро наших волонтерів попали під обстріли і, на жаль, були поранені.
Угу.
Власне, ви згадали про розвідку, і завтра є анонсована зустріч жінок з очільником розвідки паном Будановим. Чи є якась інформація про те, про що там йтиметься, так, в першу чергу?
Ну, насправді, на жаль, я не маю жодної інформації. Я думаю, завтра родичі будуть мати можливість поспілкуватися і отримають інформацію, яку можуть надати е, структури в певному обсязі, і ті, які, ті, які, про які можна говорити.
Як відбувається комунікація з родинами тих, хто шукає серед і полонених, і, на жаль, загиблих? Бо так розуміємо, якщо люди організовують мітинг, то ну, є якісь проблеми чи питання до державних органів, які займаються цими питаннями.
Безперечно, завжди будуть питання і завжди будуть відповіді. Це є нормальний абсолютно процес, тому що е, кожна людина, я якщо буду говорити в контексті свого пережиття, коли я шукала Ореста Петришина, так, це був досвід чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, це зовсім, можливо, це був зовсім інакший процес, можливо, навіть трошки легший, бо зараз, по-перше, Україна не готова до такої кількості зниклих безвісті, так, ми не думали, що нас очікують такі страшні великі втрати. І коли ми говоримо про комунікацію і роботу, то, власне, команда уповноважена, і так було прийнято рішення для полегшення роботи і, я б сказала, для покращення, полегшення роботи для самих родичів, так, тому зараз я поясню, чому, і покращення роботи комунікаційної, яка полягає у такому, я б сказала, зборі більш, більшому зборі інформації, систематизації цієї інформації. Зараз у всій Україні, у всіх областях призначено так наказом координаторів, регіональних координаторів уповноваженого у справах зниклих безвісти. Хочу сказати, що, власне, ну, як я є одним із координаторів у Львівській області, так, ми теж дуже активно розпочали роботу. Відверто вам скажу, дуже багато звернень. Ми спочатку думали поставити якісь прийоми годину, але розуміємо, що у людей, ну, на жаль, так, люди, які шукають, знову ж таки, пам'ятаю себе, немає ні суботи, ні неділі, ні свята. Тому на дзвінки ми відповідаємо і у суботу, і у неділю. У будинку воїна ми щодня, щодня приймаємо цих людей.
Давайте нагадаємо одразу, де будинок воїна, щоб ті, хто mm. почує нас, побачить в ефірі, могли звернутися, якщо є така потреба.
Так, будинок воїна розташований вулиця Короленка, один А, де, де ми приймемо усіх людей, відповідно, і будемо готові до співпраці.
А, до речі, Короленка перейменували ж на сесії міської ради на
Так.
Так, вже не Короленка.
Тараса Бобанича Хаммера, Героя України.
Угу. Тоді на вулиці Хамра, але поки що, поки не змінені таблички, і буде легше шукати за Короленка, радимо, радимо гуглити Короленка.
Так, ну це для людей зрозуміліше Короленка, але...
Олег Котенко сьогодні озвучував кількість зниклих безвісти, яких шукають, і озвучував кількість тих, на заявки яких отримав офіс. Скільки в нас на сьогодні є тих, кого шукає офіс, і скільки від часу, коли він запрацював, вдалося повернути додому?
Ну, насправді за три місяці роботи, так, з непідконтрольних територій уповноваженим, командою уповноваженого повернули п'ятсот шістдесят чотири тіла. Так, це є з непідконтрольних територій. Якщо ми будемо говорити е, про тих людей, які про повернення тіл е, так, з зони бойових дій, це дві тисячі двадцять шість людей. На сьогодні е, ясна річ, що пошуки тривають. Так, у нас є підтверджені локації, де, ну, і це така інтерактивна карта, де вноситься командою, так, уповноваженого, місця, де, де офіційно якби підтверджено фотодоказами, відеодоказами, також свідченнями. Власне, наявність тих тіл ведеться. Звісно, щотижня Олег Олексійович веде перемовини з російською стороною щодо повернення тих тіл. На, на жаль, процес дуже складний і не завжди вдається так повернути з тих територій, яких би ми хотіли. Ми отримуємо тіла, далі йде складна процедура, коли чому я постійно е, уповноважений наголошує на тому, що повинні е, родичі здавати Д Н К. Коли навіть повертаються тіла, тіла не повернуть родичам, доки не буде проведено, власне, аналіз Д Н К. Тому дуже важливо правильно, в принципі, за правильною процедурою, за алгоритмом дій, слідувати всім пунктам, щоб, власне, допомогти. Бо, знаєте, це є така, я завжди кажу, що це є спільна праця. І родичі можуть бага, ну, багатьма речами допомогти, тому що тільки родичі можуть переглянути ці всі відео в телеграм-каналах. Так? Зараз дуже багато взагалі завдяки родичам було виявлено людей у Російській Федерації, які знаходяться в полоні. Тільки та людина може ідентифікувати, коли розуміє, що так, я його впізнала. Ну, це, тому, власне, в співпраці з родинами ми просто закликаємо, щоб родичі приходили, і ми цю спільну роботу робили разом.
Власне, ми мали інтерв'ю з кількома жінками, які шукають своїх чоловіків, вони не знають, загиблі вони в полоні чи пропалі безвісти, але є проблема з отриманням цього статусу, і вони зверталися через військові частини, де чоловіки їхні рахувалися. Так? Як легше цей процес пройти, як правильно його пройти, і чи, можливо, швидше звертатись відразу до вас у офіс?
Ну, насправді, коли людина стикнулася з таким питанням, так, з такою трагедією, скажу, коли людина пропала зі зв'язку, так і немає вже певний період часу, то першими кроками, звісно, потрібно звертатися в органи національної поліції, так, де, в принципі, за фактом зникнення людини відкривають кримінальне провадження, слідчий, який веде це провадження, він дає людині, родині, родичам, зокрема, це буде батько, мама, так, або діти, дає скерування на аналіз Д Н К. Обов'язково, ще раз наголошую, це є обов'язкова процедура. Ми навіть ті люди, які, ну, можливо, так, знають, що людина є у полоні, все одно обов'язково треба пройти відповідно цю процедуру. Коли ми говоримо про реєстрацію дзвінки, куди потрібно телефонувати, власне, повторюсь, це є Нацполіція, це є Національне інформаційне бюро, і також потрібно зареєструватися до уповноваженого у справах зниклих безвісти.
Марія Петришин, регіональна координатор уповноваженого з питань зниклих безвісти Олега Котенка на Львівщині. Дякуємо вам за розмову і за пояснення, куди звертатися.
Дякую.
Нагадуємо ще раз, це будинок воїна, вулиця поки що ще Короленка, один А. Тому якщо є у вас така потреба, то, будь ласка, звертайтеся туди.